Всім привіт, друзі! Ну що, сьогодні виїхав я на риболовлю в одне ось таке гарне місце. Сьогодні хочу половити карасика. Буду ловити на звичайні закидні, на вбивцю карасика або, як по-простому, на пружини. Тож давайте, друзі, буду поменше розмовляти, давайте розкладати вудки і все вам буду по порядку розповідати. Тож поїхали. У мене все максимально просто. Взяв один чхол з вудками, рюкзак тут з речами і відро для замішування. Тут прикормочку замішаємо на наші пружинки. Тож давайте зараз саме це і зробимо в першу чергу. Відкриваємо відерце. Ось сьогодні буду ловити на наші вбивці карасика. З учора ввечері от сів, нав'язав тут різні оснащення. І з маленькими пружинами, і з великими, і без грузила з пружинами. Тож сьогодні будемо пробувати. Трошки пізніше вам покажу поближче оснащення. В самі пружинки буду забивати ось таку мамалигу, взяв зі смаком часника. Ще в мене залишилася прикормочка з минулої рибалки, теж замішаємо. По насадки опарик, відерце, щоб воду набрати, руки помити. І тут усілякі, ось хочу половити на пуфіки, на пуфіки, тут на всякі плаваючі оснащення. Тож, друзі, давайте замішаємо прикормочку і будемо розкладати вудки. Ось, замішаю ось таку прикормочку зі смаком тигровий горіх. Тут залишилося з минулої рибалочки пів пачки. Тож давайте висипаємо. Нам якраз вистачить сміття з собою. Зараз замішаю на ось такі меласі. Візьмемо ось. У мене є контейнер. О, меласа з яким тут? З гороховим смаком. Додамо ось так трошки. Опа. І годі. Так як прикормки небагато, ми її зробимо трошечки більш важкою, щоб усіляка дрібнота нас не чіпала. І додаємо ось водички. Відро набрав.
Ось так. Тепер закриваємо контейнер. Потрібно перемішати меласу з водою. Ось так гарно. І тепер вливаємо в нашу прикормочку. Потрохи, так як у мене прикормки в запасі немає, я не брав. Щоб не перезволожити її, то багато додавати не будемо одразу водички, потрошки. Ех, але на природі так спокійно. Я присів трохи посидіти, послухати, як жабки квакочуть, пташки співають. Взагалі краса. Люблю так перед риболовлею прийти, просто посидіти. Так сказати, понасолоджуватись цією красою. Так, ну що, дістаємо. О, ось такі у нас сьогодні будуть сигналізатори. Покльовок плюс, плюс колокольчики. Що ще може бути? Так, по самих вудках у мене ось мої старі, добрі. Ось такі телескопи трьохметрові з катушечками. Так, один і другий. Ось скільки вони у мене риби переловили, друзі. Старі, але працюють. По підставках сьогодні все максимально просто. Взяв ось такі дві, в мене є. Тож, ось так ось зараз їх якось сюди треба загнати. Так, хочу поближче вам, друзі, показати своє оснащення. Ось тут кріпиться до основного волосіння. Потім йде ось така пружинка, зафіксована двома бусинами, і на них два повідця. А нижче йде у нас ось таке грузило в п'ятдесят грамів. Тут маленька пружина, а на другій вудці здорова пружина. І теж грузило п'ятдесят грамів. О, ось так вийшло. А на гачки поставимо давайте пуфіки. Звичайне, це як воно? Пенотесто, правильно? На один гачок жовтого кольору, а на другий гачок поставимо червоного кольору. Ось як у нас вийшло. Пружинка, два повідця з пуфіками. Все можна закидати. Так, я вирішив одразу почепити наші сигналки покльовок. Ось так. І з ними спробуємо закинути.
Ну що, перша вудка у нас вже йде в бій. Закинемо її спочатку недалеко так. І полетіла. Туш, є. Є така справа. Ставимо на нашу підставку. Зараз колокольчики поки що перші рази ставити не буду. І натягуємо нашу волосінь. О, все. Подивіться, як гарно вийшло. Давайте й другу заряджати. Друге оснащення поставимо мамалигу з смаком чесника. Давно я хотів неї спробувати половити. Тож давайте сьогодні попробуємо. Да. На вигляд непогано. А зараз на ділі побачимо, яка вона. Тут давайте спробуємо поставити ось такий водограй з медовим смаком. Тут гачки у мене побільші. То я знаю, що на цьому озері багато мілкого карасику, спробуємо відсікти. Ось водограйчик. І два опарика одягнемо до нього. Будемо намагатися його відсікати. І все. Вийшла така гарнюща снастюха, яка летить в воду.
Все, наші вудки у воді. Тепер можна спокійно сідати і чекати на клювання. На дворі та... О, дивіться, друзі! Прямо при вас щойно було клювання. Така гарна потяжка на ліву вудку. Я думаю, що ви бачили.
Попустило. Щось начебто є. <laughs> Є. Перша риба. Оба. Перший. Ось такий малюк взяв. Перша рибка. А досить довго не було клювання, вже перезакинув. Воно ту як клює гарно. Це караска додому. На цю вудку теж гарно клює. О, є. На цю також.
Щось вцепилось. <laughs> Теж невеликий карасик. От ці малюки. Тут я поставив опариша. Невеликий карасяндрик. Ось, ну-ка одягнемо. Ні, це щось здоровий. Ось такий пенопласт, самий звичайний. Тут буде червоний. Тут отакий якийсь помаранчевий або жовтий. Спробуємо на нього. Таких малюків щось не зовсім хочеться ловити. І теж перезакидаємо. Цю утку давайте будемо продовжувати пробувати ловити на водограй з мамалигою нашою. Спробуємо крупняк зловити. Крупняк. Перезакидую. Давайте цю подальше спробуємо. Подалі. О! Непогано полетіло, непогано. Друзі, тут неймовірно сильне клювання. Ого! Але щось нічого нема. А ні, щось є. Але таке клювання було. Так смикнуло. О! Трохи більший карасик, ніж ті. Такий карасик вже трошки більший. Більший такий вже. Пузатий. Взяв на пінопласт. Все, випускаю його одразу. Яка покльовка на водограй. Опустило. О! О! Оце вже щось гарніше. О! Нічого собі, яка рибка! <laughs> Щось там впручається. О, ну-ка давай. О, куди, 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 куди? О, це вже те, що нам потрібно. Оце карась взяв. <laughs> Нічого собі. На водограй, як я вам і казав, що будемо збільшувати насадку. І буде рибка більша. А ну гляньте.
Вон, ну це вже такий грамчиків двісті, вже двісті п'ятдесят, такий, уф, хороший кабасик. Такого можна й кинути в садочок.
Ну що, перший пішов гарненький. І на мамалигу нашу. Часникову. Припаркуємо, хай відпочиває, братан. О, дивіться, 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 яке клювання. Прям біля мене. Я ставлю садок. Та зачекай, зачекай, дружбан. Зараз, зараз.
Ну що, перша непогана рибка пішла, і це прям радує. Тож давайте чекати на наступного.
Опа, клювання на пінопластик. Ой, теж щось є. Я цю вудку кинув недалеко. Взяв. А на пінопласт, дивіться, клює поменше. Карасики поменше. Ми одразу їх додому. Так, напевно, я і сюди зараз поставлю водограй. Раз така пісня. Я навіть ще ту не встиг перезакинути. Тут одразу на цю взяло. О. А до речі, взяв на водограй зі смаком меду. А тут зверху стояла слива. Нічого. Взяв на нижній гачок. Ще знову поставив мед і зараз закинемо. Щось є, але мілковате. Ну, або не дуже щось почало. О, ні, непоганий. Опа! Непоганий такий карасик узяв. Взяв такий. Але ми його випустимо.
Опа! Є! Є, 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 наш карасик. Йди до нас, братюня. Будемо тебе брати. Але щось, ну, не крупний. Такий, опа! Ти сюди. Гарненький. Дивіться. Не такий, як той. Але все одно приємний. Такі карасики. Завжди в кайф їх половити. Пливи. О-о-о-о-о-о-о. Є хтось. Є, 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 є. Хотів в зачеп зайти. О, непоганий. А хотів все ж таки каряшку зібрав. <laughs> Ну, карасик такий, не самий маленький за сьогодні. Друже, пливи додому. Хай росте. Закидаю. Давайте спробуємо знову подалі. Оба! О, непогано полетіло. Клювання. О! Ось це щось є. Клювання було досить гарне. Відчувається, що рибка теж непогано. О, дивіться, йде в комиша. Зараз ми його відведемо. Ой, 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 ой. Ой, ой, друже, друже, друже. Іди до нас. Во, ще один. Ще один просто гарнющий карась. Дивіться. Який ж він гарний. Ляпота. Кидаємо в садочок і продовжуємо. Уф, оце вже карась. А не та мілочовочка. Садочок.
Чесно кажучи, друге, завжди обожнював таку риболовлю. Пам'ятаю, в дитинстві з батьком поїдемо на риболовлю. Сядемо на ці пружинки і давай ловити. І тут так само. Приїхав тільки я сьогодні сам. І нічого. Скоро вийдемо на рибал... на рибол... Скоро вийдемо на риболовлю разом. А зараз ловимо карасика на пружинки.
Тож ось так, друзі. Опа, клювання. Але щось начебто і нікого й нема. Щось стало зовсім сумно якось. А ні, є. Але все одно, щось стало зовсім сумно. Напевно, це буде останній карасик. Такий невеличкий. Я вже десь годину перезакидаюся, тут пробував всілякі насадки. Але він не хоче брати. Цей раз, бачите, я поставив ось таку силіконову кукурузку з чесничком. І взяв такий малюк. А так зовсім якось перестало брати. Пливи додому. Опа! Клювання. О, як бачите, друзі, це ще не останній карасик. О, є! Йома, ще, ще начебто непоганий карасик наостанок. Так. Пливе щось до нас. Кажу, начебто гарна рибка. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой, так, друзі, третій. <laughs> Третій гарний карасик. Ще наостанок бахнув ось такого красення. Фух. Тож ось це буде у нас фінальний карасик. Ну цей непоганий вже такий. Ладошечка. Все, цю вудку закидати вже не буду. Ну що, перший пливи додому. Другий поплив. І третій також пливи. Красунчики.
Ну що, друзі, бачите, ще одного карасика наостанок зловив. Сів я тут ось в тінь, буду завершувати свою риболовлю. Вона хоч була й недовга, рибки було небагато, але мені досить сильно сподобалося. Друзі, звертаюся до вас. Обов'язково пишіть свої коменти, підписуйтесь, ставте вподобайки. Це мене дуже сильно підтримує і мотивує знімати для вас нові гарні відео. Тож, друзі, все. Я збираюсь і буду їхати додому. До зустрічі на наступних риболовлях. Па-па!